Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Захоплені в полон українськими військовими північнокорейці належать до ключового північнокорейського військового розвідувального агентства. Про це свідчать дані південно-корейської розвідки. Там також підтвердили великі втрати серед солдатів армії Чучхе. За словами представників Південної Кореї, полонені поки не висловили бажання переїхати до Сеула. Що вдалося дізнатися про північних корейців, які воюють на боці Росії, та які інструкції вони отримують від влади Кім Чен Ина? Дивіться далі у сюжеті.
Цей штурм північнокорейських військ на Курщині закінчився невдачею. Атаку відбили воїни сил спеціальних операцій Зе Ес У. Бій тривав увесь день, зранку до самого вечора. Українським військовим вдалося знищити вісімнадцять солдатів армії Чучхе. Один північнокореєць підірвав себе, коли не спрацювала його пастка проти українців. Військовий із позивним «Офіцер» розповідає, що корейці прогресують на полі бою і доволі вправні у стрільбі. Вони вже неодноразово знищували дрони. Водночас вони зазнають і великих втрат. Про це розповів південнокорейський депутат Лі Сонг Квен після брифінгу, який провела тамтешня національна розвідувальна служба.
러시아 파병 북한군의 교전 참여 지역이 쿠르스크 전역으로 확대되고 있고 북한군 피해 규모가
Масштаби втрат серед північнокорейських військ оцінюються в понад три тисячі, з них близько трьохсот загиблими та дві тисячі сімсот пораненими.
У розвідці Південної Кореї також вважають, що, схоже, влада Кім Чен Ина наказує солдатам, щоб уникнути полону, вчиняти самогубства. Про самоліквідацію північнокорейців говорять і українські військові.
전사자 소지 메모에서
У записці, знайденій разом із загиблими солдатами, було зазначено, що північнокорейська влада наказала їм вчиняти самогубство, щоб їх не захопили в полон. Також, можливо, солдати очікували вступ до трудової партії чи помилування. Це також зазначено в записці. Також є нещодавній випадок, коли північнокорейський солдат, перебуваючи на межі полону, українськими силами намагався покінчити життя самогубством, витягнувши гранату і вигукнувши «Генерал Кім Чен Ин», перш ніж був застрелений.
Попри такі вказівки від північнокорейської влади, перші двоє солдатів армії ка ен де ер потрапили в полон до українців. Одного з них дев'ятого січня захопили бійці тактичної групи сил спеціальних операцій, а іншого – воїни-десантники. Південно-корейська розвідка розповіла, що в Північній Кореї сім'ям військовослужбовців надають компенсацію за відправлених на війну солдатів. Це харчі і предмети першої необхідності. А ще розказали, що захоплені військовослужбовці з провідного північно-корейського військового розвідувального агентства.
국정원은
Ці двоє солдатів з тієї ж групи з двох з половиною тисяч учасників бойових дій з головного розвідувального бюро. Відомо, що влада ка ен де ер не обіцяла їм жодної оплати, натомість повідомила, що їх вважатимуть героями.
З північнокорейськими полоненими зараз працює ес бе у. Один із захоплених солдатів у відео, яке оприлюднив Володимир Зеленський, висловив бажання лишитися в Україні. Президент запропонував Кім Чен Ину обміняти військовополонених, які захочуть повернутися до Пхеньяна, на українських бійців, які нині перебувають у полоні в Росії. Ярослава Марущенко, програма «Вікна ес те бе Марафон. Єдині новини.